Школа номер 1 в Ужгороді завжди була прикладом для всіх навчальних закладів міста. Вишукана архітектура старого корпусу, розташування в центрі біля набережної не залишає байдужими перехожих. Однак 12 лютого школярі там залишились під замком. Ні виходу, ні входу. Учням виходити з приміщення заборонили. Діти з мобільних телефонували батькам, що коїться щось дивне. Виявилося, наказ зверху. Школярі заважали і занадто шуміли на вулиці.
По неофіційній інформації, це була усна вказівка з мерії не випускати дітей на перерву, оскільки коли вони виходять на перерву на набережну, собі відпочивають і гуляють, вони дуже шумлять і мішають невідомо кому, чи мерії, чи іншим особам, родичам керівництва мерії.
Після втручання окремих осіб заборону відмінили, діти радісно вибігли на вулицю. Самі школярі підтвердили, вранці школу справді закрили на ключ і нікого не випускали. Дітлахам це не сподобалось, тож говорити на камеру хлопчики не побоялися.
Статут школи такий.
Що не можна виходити на перерву?
Ні. Да. Не можеш взагалі виходити.
А ви чому вийшли?
А це нас.
Тому, бо ми такі умні хлопці, що ми вийшли.
Активіст Олександр Волосянський каже, через ідеї та забаганки деяких високопосадовців можуть постраждати діти, адже багато хто бачив, як учні першої школи після заборони виходити замість дверей перелазили через високий паркан, аби подихати свіжим повітрям.